Коротше, до нас таке чудо приїхало. І так ходимо вже під вечір, обдивляємося, що тут таке з інтересного є. І кидається в очі хомутик неінтересний. І ми вернемося до того, чи коректор робить, чи не робить на насосі. О, що він крутиться, блядь. Чи так треба? Коректор робить чи не робить? Ну і так заглянули ми під хвіст. І бачимо то, що бачимо. Сквозная дзюра <clears throat> і чорна ізолента. Непорядок. Ну, якщо б ми зробили коректор, він би особо не їхав. Він, в принципі, і так не їде. Лишається узнати чого. Як він робив, ви не бачили. Ну, я бачив, і відосик, в принципі, є. Ну, правда, на ес ем де. Якщо він ще є, то я покажу. А як нема, то... Та ти що говориш таке? Значить, бачимо, що дві форсунки мінялись. Я не заводю, угомонись. Завтра утречком попробуємо дзиркнуть. І ще з інтересного, якщо ось впирає вже, а він не докручує. Не докручує. Ну нічого. Нічого. Трубочку ми вже свою підкинули, бо тут стояла якась. Мені вона кинулася подозрительно. Ми зліпили компресометр собі з підручних матеріалів, так що це. Ну, не така, як всі. Ми подумали, що китайська. Ну ні. Сьогодні ми взялися, верніше вчора взялися, сьогодні продовжимо. В плані не робить, в натурі не робить. Форсунки всі провірили, двісті двадцять, все чітко. Думали, трубка стрьомна, поміняли свою, теж нічого. Клапана провірили, теж нічого. Градуси провірили, було сильно раннє. Зробили те, що йому треба. Він завівся, но тупий жорстко і з кришки клапанів валить дим. Дали йому в раннє, вроді би став так більш-менш різвіший. Ну цей. Ну він щось все одно не хоче.
Як він тут, блядь, включається? Угу. Ну і попробуємо. Так. Сапунить трохи. Не сказав би, щоб сильно, но ото мене й не устраює. Короче, турбінка накачує максимум при вижат.
Короче, що я скажу? Я не буду себе оправдувати. Ну, щось не так з моторпальчиком, який ми зробили. А чого не так, поки не знаю. Ну, в принципі, і на цьому теж даєш йому максимально раннє. Ну, нема чорного диму. Хтось би сказав би, коректор стоїть у тебе. Ну, нема його, я його скинув. А чорного диму немає. До цього насоса не лізли. Це заводський. Чорного диму. Короче, трубки ніякі. Короче, трубки никудишні. Жати не хочу, щоб не зробити ту саму біду. Ну, вже рівно робить чітко.
Трубки ніякі. Ця тече, втора тече, третя тече, п'ята тече, втора тече. Ну і наче зверху все. Короче, надо ще сюди ставити ремонтні шайбочки, які є, але під рукою немає. Короче, накинемо їх. Ну, я не знаю, як бачимо, він все одно коптить. Яка б ес ем де не була удрочена, в якої нема степені, у неї нема цього сизого диму. Ну, абсолютно, що на тому насосі, що на цьому насосі нема сизого диму. А утром, ну, тут просто димова завеса і все печально. Я думаю, що все-таки там печаль з поршневою. Трошки підкидує масло, може ще й турбінка, но я скидував оцей патрубок, натягнув. Якийсь гандон в себе знайшов. Е, така турбінка влажна, но не тече вона. Коректор будемо глушити, тому що, ну, самі бачите, без понтових нуль два геть ні в яку, ні в яку калітку. Це любителям Т Р К сім на Юмзи, кстати. Тут скільки? сім з копійками літрів, чи шість, чи сім, короче, неважно, не може розкочегарити її, а у вас ЮМЗ задрочений, який крутиться на тисячу вісімсот дев'ятсот, хочете надув, щоб був. Ну, то таке, то вже маркетинговий ход, так скажем. Ладно. Сейчас будемо, надо устранити е- трубки, і тільки тоді вже будемо мити його. Бо він приїхав до нас весь отакий ось сухенький, ну а вже весь всцяний. Є у нас такі о шайобочки, які ми зараз підкинемо під трубочки. Будемо далі що крутити. Угу.